Звичайно ж, всім цікаво, що в мене за віза. <laughs> А, Австралія молодець, вона надала прихисток українцям, але лише на чотири місяці. Хто встиг, той встиг. Це було з березня по липень двадцять другого року. Я тоді взагалі не віддупляла, що відбувається, і не, навіть не дивилась в сторону Австралії, тому я пролетіла з цим варіантом. Люди, які були на, які отримали ті гуманітарні візи, вони вже поотримували е, піар. Через рік чи два в них є право податись на австралійське громадянство. Тож так, <laughs> це не я. Я туди не потрапила. Після того, як я вирішила, що я хочу прилетіти в Австралію, я почала дізнаватись, а які є варіанти. Так, я вже знала, що я пролітаю з тим варіантом, бо вже лавочку прикрили. І був варіант тільки або приїхати до м, чоловіка, якого в мене не було, або приїхати до роботодавця, якого в мене теж не було, <laughs> або приїхати студентом. Цей варіант я теж не розглядала. Був варіант приїхати по туристичній візі, отримати її спочатку, а після цього податись на protection візу на вісімсот шістдесят шість. І що це означає? Ти просиш прихисток на загальних умовах. Тобто ось ці візи, які були гуманітарні тільки для українців і більше ні для будь-якої іншої національності. А той прихисток, на який подалась я і всі українці, які приїхали після, це на загальних умовах. Що це означає? Що людина з Індії так само може прилетіти і податись на таку саму програму. А, і це якраз ускладнює момент з прийняттям рішення. Що відбувається після? Як тільки ви подаєтесь на цю, на цей прихисток, потрібно заповнити дуже-дуже багато сторінок інформації. Наскільки я пам'ятаю, їх було двадцять сім. Здається, я заповнювала сторінок. Це все робиться онлайн, і ти надаєш дуже ще купу документів додаткових, ти розписуєш свою історію, що в тебе сталося і таке інше, що я й зробила. І очікуєш.